Столовка, що в нас по цінам? Салати дев'яносто, сімдесят п'ять, сто двадцять. Ось такі салатики. Бульйон з куркою локшиною сто п'ять гривень. Картопля, макарони по шістдесят, вареники з картоплею шістдесят, деруни зі сметаною сто тридцять п'ять, банош, картопля, крильця, так, сирники, риба, котлети, відбивні. Ось ціни. Можна зробити собі каву, чизкейк, тортики. Їжа обійшлась двісті вісімдесят гривень. Це картопля, відбивна і салат. Вхід в цю столову. Ось так вона виглядає. Прямо ось тут в центрі. Ось вхід. Називається Бугіль.